Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила.
Камала Гарріс. Які в неї шанси для перемоги у виборах? П'ятірка пентаклів, тут вісім мечів, імператриця і дев'ятка пентаклів. Є якісь обмеження. В той же час вона зібрала дуже багато фінансів, це говорить, підтримка є в неї серед населення, зокрема жінок. Дуже погана карта. П'ятірка пентаклів з четвіркою кубків. Тому наразі цей прогноз не показує, що вона буде президентом США поки що. В той же час, як тут взяти, то вірогідніше, що шанси поки що в неї не такі прям високі перемогти. Хоча і опитування показують гарну статистику, всього декілька відсотків в неї різниця з Трампом. Але поки що по цьому прогнозу я б не сказала, що вона буде президентом США. Дивимося, чи буде президентом США Камала Гарріс. Ось на цих наступних виборах. Місяць, риби, зірки і щури. Я думаю, що в перспективі вона може обійняти якусь посаду важливу, але тут все ж таки щури, тут п'ятірка пентаклів, тут місяць. Вірогідно, що президентом Америки вона на цих виборах не стане. Можливо, щось зміниться, тому що майбутнє багатоваріантне і багато людей впливають своїм вибором на це рішення, але згідно цього прогнозу поки що перемоги Камали Гарріс на наступних виборах в США, на жаль, не показує.
Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад.